Ну що, мої шановні гості, дорога родина, дочекалися? Офіційно CDL тепер не на стопі. Суд заморозив рішення FMCSA. Це означає, що ми можемо далі спокійно працювати і отримувати CDL. Так що пропоную за це випити чайочку. Що ж, друзі, з вами CHERRY TIR, ви на каналі CHERRY TIR, я Дмитро або для друзів Вишня. Вже тиждень, як я вдома, і, чесно кажучи, дуже задоволений цими новинами, які нас оточують зараз. По-перше, в понеділок суд призупинив рішення від FMCSA, в якому було вказано, що водії, які не мають стабільного статусу, тобто або
Міша, все хуйня <laughs> новая.
Так, друзі, що ж сталося? Вчора, 13 листопада, окружний суд Колумбії, Вашингтон, заборонив FMCSA, а саме заморозив законопроект, який забороняв видачу CDL негромадянам. У-у-у! За що ми любимо США, що тут, чесно кажучи, ще працюють якісь закони, тобто, що тут суди ці не кишенькові, і вони реально опираються на ті факти, які є, і приймають законне рішення, справедливе рішення. Так, друзі, нагадаю, в мене є випуск про те, що мігрантам забороняли видавати CDL. Можете глянути його ще, якщо ви не розумієте про що. Я коротко нагадаю вам ще раз, що 29 вересня FMCSA і Міністерство транспорту заборонило видавати негромадянам CDL, людям, яких він закінчився, поновлювати його також заборонило. Під ударом зосталися 200 тисяч майже водіїв, які не мають тут постійного статусу, а саме хто не є мешканцем або не має грін-карти, не могли отримувати, хіба що якщо в тебе є віза, а тут їх дуже мало. Вчора, 13 листопада, Федеральний апеляційний суд округу Колумбія видав Stay Pending Review, тобто повну блокаду заморозку цього правила, як ви хочете, так і розумієте. Тобто все, як і було раніше до цього, так і залишається. Що це означає? Що правило, яке мало вступити в дію в кінці листопада, не працює. І доки триває ця судова справа, ми можемо очікувати На нормальну видачу CDL, тобто все так, як до цього було, так і залишається. Зараз тільки невеличка поправка, невеличка бюрократія, треба, щоб це все дійшло до кожного штату. Так, давайте побіжимо, що ж сталося там в цьому суді. Розкажу вам, що відбувалося коротко. Є в мене рішення суду, воно є, до речі, доступно і вам, якщо ви хочете подивитися, на округу штату Колумбія. Можна зайти і подивитися цей документ. Він є у PDF-файлах. Так, друзі, нагадаю вам, що хотіло зробити FMCSA. Це Emergency Rule було націлено на так звані Non-Domicile CDL, які отримують власники Work Permit, це ви і я, це які мають статус TPS, це які мають статус U4U, тимчасовий притулок. Тобто всі українці, які тут були, всі, ну, були під таким от ударом. І зараз FMCSA хотіла, скажімо так, обрізати ці 200 тисяч водіїв, щоб вони не працювали і щоб вони не далі не змогли подовжувати свої CDL. Так, друзі, я вам скажу, що до цього моменту я і всі мої колеги, і всі водії були, чесно кажучи, в такому от, ну, в шоці, це м'яко сказано. Були в такому навіть в паніці, і коли цей закон вийшов 29 вересня, всі думали, що вже пора пакувати валізи, манатки і шиватися в США, бо на цій професії можна дуже гарно заробити. Ця професія затримує дуже багато українців, і люди з люб'язністю сюди йдуть бути трак-драйвером. Чи то підзаробити, чи то ця професія всього життя, чи то просто накопити якогось капіталу. І останнім часом я фіксував, як у багатьох людей, особливо із Каліфорнії, із Вашингтон DC, просто анульовували ці CDL. Анульовували вони, спираючись на те, що в цих штатах Каліфорнія видавала CDL без прив'язки до work permit чи до якогось легального статусу. Тобто, що якщо людина була віза на 2 роки, йому видавали на 5 років. Зараз багато чого поскасовували, і причиною цьому також був цей закон. Також в мене мій хороший знайомий, з яким ми вчилися в CDL школі, повідомив мені, що він не може продовжити свій CDL із-за цього нового правила. І він приблизно близько місяця вдома сидить, очікує якогось покращення, яке вже наступило вчора, але треба ще дочекатися, коли FMCSA дасть, скажімо так, рознарядку, що все, можна видавати ці CDL. Це займе деякий час, друзі. Якщо ви серед моїх підписників є ті люди, які не можуть продовжити CDL і продовжують, будь ласка, напишіть мені в коментар сюди, чи просто напишіть мій Instagram, який ми тут прикріпимо. І мені досить буде цікаво почути вашу ситуацію і за вас порадуватись, якщо все так, як пише рішення суду. Так, друзі, давайте Пройдемося по цьому рішенню суду. Чому суд став на бік водіїв і на бік тих позивачів, які позивалися до FMCSA? По-перше, FMCSA порушила процедуру rulemaking. Що це означає? FMCSA дуже поспішно видав це правило і незаконно. Він не дотримувався, по-перше, не було ніяких повноцінних консультацій з всякими профспілками водіїв. Не було ніякого періоду коментарів, щоб там самі якісь водії дали коментар цьому закону, який планується випускатися. І це не було emergency rule, не було такої нагальної потреби, не було якогось, не знаю, що всі мігранти почали один одного там, не знаю, лупашить, почалися аварії. Такого не було. Тобто, як я вам раніше казав в минулому випуску, це, мені здається, було така от політична воля, популістський закон, щоб сказати, що от, ми боремося з мігрантами, мігранти в цьому винні, що зараз такий йде невеличкий спад і інфляція. Республіканці при рулю, і вони, скажімо так, це моя думка, що вони хочуть трошечки собі підняти рейтинг, бо знайшли спільного ворога мігранти. Ну, як ми бачимо, це неправильно. Дякую окружному суду Колумбії, що він по полочкам їм розклав, що, друзі, ну, ви не мали права. По-друге, немає доказів небезпеки. FMCSA спирався на 5 останніх ДТП, там, де були учасниками мігранти. І пам'ятаєте ви всі цього Сінга, і за нього, скажімо так, це все почалося, ця шуміха, цю всю ДТП роздули, і вони почали казати, що от, мігранти винні всіх ДТП. Суд десь взяв статистику, напевно, з того самого FMCSA, 5% у всіх CDL – це іммігранти. Лише 0,2% смертельних аварій за їхньою участю. Навіть не 1%, щоб ви розуміли. Так що це очевидно. Це правило ну ніяк не зв'язано з безпекою. Ну як це зв'язано з безпекою? Ну ніяк, бо мігранти нормально їздять, мігранти дотримуються законів, мігранти тримаються за свій статус, бо, скажімо так, не треба бути проблематичним тут, щоб тебе не поперли звідси. Всі ми тут тримаємося за цей шанс бути тут в США і працювати в США. І ми ще раз дякую країні і парламенту, що ми тут можемо собі, скажімо так, мати дах над головою і маємо право працювати, отримувати якісь бенефіти і спокійно, з чистою душою заробляти американські долари. Тобто по рішенню суду випливає, що штати можуть видавати CDL ліцензії так, як і раніше.
Вони можуть видавати, поновлювати CDL. Школи тепер можуть приймати мігрантів із таким статусом, як і раніше. І ніхто тепер нічого автоматично не анульовує. І це саме головне рішення суду. Що ж далі? Що ж далі має відбуватися? Ми повинні розуміти, що це рішення суду ще не остаточне. Суд просто вивчає всі докази, всі, скажімо так, факти і докази від позивача, від сторони, яка зробила цей документ, FMCSA. Але суд, молодці, вони заморозили, заборонили, тобто це закон неактивний, поки не буде кінцевого і остаточного рішення. Що нам зараз важливо, що ми можемо працювати далі, так як і було, не переживати, бо, скажімо так, всі перечислені мною доводи і факти говорять, що цей закон буде знесено. Але будемо далі бачити, незрозуміло, наскільки той суд ще затягнеться, але нам зараз, як то кажуть, руки розв'язані ці, щоб брати таке кермо і працювати, і їздити, і заробляти зелені грошенята. Ой, чесно кажучи, що, друзі, моє бачення як водія, я очікував цього законопроекту, бо він був поспішний, він був ні на чому не аргументовуючий. Це, чесно кажучи, для мене і для вас всіх це невеличка така от перемога. Можливо, навіть не невеличка, а можливо, серйозна перемога, бо трішечки можна видихнути, бо я так само переживав за свій CDL, хоча він в мене ще дійсний до кінця серпня наступного року. Я його поновив в серпні перед цим всім кіпішом, і я був трішечки спокійний, але багато людей знаю особисто, які не змогли продовжити із-за цього закону. Я думаю, що треба почекати, напевно, там декілька днів чи тиждень, поки оце вся рознарядка з FMCSA дійде до DMV, це по-українськи нашим РЕО, і тоді вже буде щось зрозуміло. Зараз поки все так круто виглядає, але ще поки не було ні єдиного випадку, щоб дійсно водій пішов в DMV і поновив свій CDL. Так що, якщо ви в мене з підписників є той, хто поновив, напишіть, будь ласка, мені, розкажемо про вашу історію. Інтерв'ю у вас візьмемо, якщо треба. <laughs> Так що буде цікаво. Мені особисто самому цікаво за цю ситуацію. І я дуже радий, що в Америці є такий гуманний суд, який стоїть завжди на стороні правди, який зважує всі за і проти, приймає сторону водіїв, тому що суд сказав, що дуже багато водіїв втратить доходи, надходження, а можливо в когось це була взагалі єдина професія всього життя. Тобто я працюю вже тракдрайвером 7 років. І мені, знаєте, деколи ображають мої колеги там блогери, які кажуть, та зараз Цей заберу CDL, то типа вирвуся з цього дальнобоя, буду щось собі нове шукати. Друзі, ну, я не лукавлю, я працюю в цьому вже 7 років і мені подобається цей дальнобой. Да, не подобається моїй дружині, яка постійно каже: "Коханий мій, коли ми вже закінчимо, коли вже будемо разом постійно?" Це так, але не знаю, чи це моє покликання, чи що, але мені подобається ця робота і подобається оплата праці, яку я отримую тут в США. Вона оцінюється достойно. І, по-перше, чесно кажучи, зараз перевчитись на щось інше, ну, це нелегко перше. Це вихід із зони комфорту, як не крути. Не так то легко тут в США щось знайти. 100% ти не заміниш той дохід, який був у тебе на трак-драйвером. Треба шукати щось в два рази менше, а воно не хочеться шукати. Тобто, що ж, невеличкий підсумок. Закон, що забороняв видавати CDL не іммігрантам, зупинено, заморожено. Це головне. Можемо жити так, як і раніше, працювати собі спокійно, поки не буде остаточного кінцевого рішення суду. Так що don't worry, be happy. І, друзі, що, пишіть коментарі, пишіть, можливо, хто в мене є тут в підписниках, в того, кого закінчило CDL і вони змогли поновити. Як ви зараз себе почуваєте, чим ви зараз займаєтесь, можливо, пішли в іншу професію, чи просто відпочиваєте деякий час. Ставте лайки, ставте, ну, звичайно, подобайки. І як вам такий формат? Вам заходить таке, не заходить, бо я бачу, чесно кажучи, що формат влогу, ну, не всім заходить, можливо, трошечки скучнувато, але, ну, це такий як щоденник водія. Стараюся щось знімати, не завжди маю на то час, але все одно виходжу до своєї family, підписників і завжди стараюся донести саме важливе. Я рахую, що ця новина — це така новина за останні 3 місяці така дуже важлива і надасть вам трішечки позитиву в майбутньому, і все буде у нас добре. Все, всіх обняв, до нових зустрічей, вподобайки, коментарі, я буду щасливий. З вами був CHERRY TIR і до нових зустрічей. Я поїхав. Куди я поїхав? <laughs> Як вам, до речі, та вишенька на задньому плані? Гарно? <laughs>